Різдвяний піст за новоюліанським календарем почався для парафіян 126 релігійних громад Православної церкви України на Кіровоградщині. Це одна з них у Кропивницькому – апостолів Петра і Павла. Різдвяного посту за новоюліанським календарем дотримуватиметься родина Ірини і Михайла Ігольніциних. Вони прийшли на богослужіння.
У нас в сім'ї саме так, ми з дітьми говоримо. Більше це про те, щоб внутрішній світ свій оновити і те, що ставлення до людей десь стримати гнів, так нібито який на поверхні. Тобто, да, це дієта на другому плані.
І справді я зловила себе на думці, що раніше я ставилася до посту ще також як до можливості тримати фігуру, там якісь свої недоліки, які відчуваю в кілограмах. Але насправді це все не так. Про те ми повинні дбати, зосередитися на якихось душевних і навіть духовних речах під час посту.
Рішення про перехід на новий календар віряни цієї парафії ухвалили минулоріч у грудні. На новоюліанський календар Православна церква України перейшла з 1 вересня цьогоріч після рішень календарної реформи. У Кіровоградській області 127 релігійних громад ПЦУ. В одній Світловодській використовуватимуть ще староюліанський календар, поки до переходу не будуть готові всі віряни. За новоюліанським календарем дати нерухомих свят різняться в 13 днів. Приміром, Різдво не 7 січня, а 25 грудня, пояснив керуючий Кропивницькою єпархією Марк.
Оскільки ми святкуємо Різдво 25 грудня, то зрозуміло, що піст починається за 40 днів до цієї дати, і тому Різдвяний піст розпочинається сьогодні, 15 листопада. Той, хто живе за юліанським календарем, за старим стилем, то відповідно в нього піст розпочнеться 28 листопада і буде тривати до 6 січня. І завершиться вже Різдвом, яке святкується 25 грудня за старим стилем, що випадає на 7 січня.
Пояснює правила посту.
Церква рекомендує відмовитися від м'ясомолочної продукції в цей період. Також середа, п'ятниця – це досить строгі дні, де церква рекомендує вживати тільки їжу неприготовлену, сироїдіння, а олію дозволяє тільки у понеділок, вівторок, четвер, суботу. В неділю дозволяється риба. Хто зараз є в подорожі, чи жінки, котрі виношують дітей, чи годують дітей. Також церква говорить про те, що від посту звільнені ті, хто перебувають на лінії розмежування, там, де фронт воєнний йде, чи це військові, чи це люди, які там перебувають.
Каже, під час посту людина має насамперед дбати про самовдосконалення.
Це любов до ближнього, це справи милосердя, це тверда віра, це чисте сумління.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.